Ну що, відпустка закінчилася. Я приїхала додому і сказати, що я офігіла, це нічого не сказати. Я, я, я вже третій день тут щось роблю. І просто, просто тихенько а, у, е, аю. Коротше, щоб ви розуміли. Тут так все заросло. Оце я почала косити. Оце ось, оце я ось почала косити. Бачите, рядочок почала косити. Там придомову територію вже викосила. А оце почала. І це мій рядочок там іде від того краю, он, туди, туди, туди. Але ж мені таких кусочків треба штук вісім. Ну, це півбіди. Oh my God. Оце моя картопля. Знайдіть її, називається. Я, коротше, ще під впечатленнями від поїздки, тому не звертайте увагу, у мене ще такий настрій, типу, ні, ви знаєте, це щось історичне. Ось, більше таке. То, коротше, це моя картопля. Буду її шукати. Ну, я там вже потроху почала робити, бачите, тут вже площадочку вирвала, і я туди посадила те, що не встигла перед від'їздом. Я хотіла посадити сидерати, або вже нічого там саджати не буду в цьому році. Я посадила е, фацелію і гірчицю жовту. У мене ще є, і я вже так кусочками-кусочками поробила. Очікувала якийсь урожай шикарний, <laughs> але ну так, трошки огірків, трішки кабачків. Давайте покажу, да? Це у нас що? Ой, одинадцяте, одинадцяте серпня. Давайте подивимося, що в мене відбувається на городі. Ну, картоплю ви вже бачили. Там така ж ситуація в мене з кавуном і динією, і гарбузом. Навіть не хочу туди дивитися, це щось страшне. А, а. Ні, знаєте, в принципі, воно не таке страшне. Тут, виходить, оці квіточки, вони дуже-дуже так от розростаються такими кущиками. Якщо вирвати отак от кущики, хопа, то типа ніби і полупусте. Тому я думаю, можливо, навіть сьогодні я тут наведу лад. Ще не знаю. Я вже зранку працювала. Оце у мене тут кабачечки мої. Сьогодні тут хочу поприбирати. Ну, в'яжуться, бачите, непогано. Вон кабачечок. Вон там кабачечок сховався. Вон в'яжуться маленькі. Вон там, о, це можна навіть вирвати вже, дивіться. Ні, ну з кабачками більш-менш я переживала. Щось вони в мене не хотіли цвісти. То нічого, знаєте, не так страшно, як було в попередньому відео про мій город. Це диньки. Диньки, коротше, жопа. Ні, ну щось є, вон, бачите. Але коли воно виросте, це питання. Вон вона, ну що з неї?
Чи вистигне вона за місяць-півтора. Тут є ще цвіте, он там, ну, коротше, щось є. Отут, коротше, у мене фацелія, оцей шматок фацелія і гірчичка. Це томати. Коротше, я вчора зірвала три бурих, а так зелені. Зелені стоять і треба трошки, он, бачите, попроросла. До речі, оце називається портулак. Чи хтось з вас щось готує, бо я бачу, що багато хто хвалить цей, типу, полезна травка, туди-сюди, і багато у кого на городині вона росте. Але я боюсь, що буде як варіант тоді з редисом, що приготувала, скуштувала, раді інтересу, так сказати, і більше готувати не буду. Тому хочу дійсно отзиви. Чи є якісь рецепти, ну, щоб дуже смачне було, щоб я просто так не тратила на це свій час. То якщо є, то напишіть. Помідорчики, ну, в'яжуться, бачите? Деякі прям сорти і непогано в'яжуться, їх он багатенько. Там он, бачите, той сорт буріє. Є, є, щось буде, Що, щось виросте. Бачите, там, там, там щось є. А ось баклажани взагалі отвратительно. Я щось даже їх, бачите, ну що це? Коротше, буду сьогодні тут проривати ще. Перчик починає. Ну що це за перчик у мене? Перчик. Одне слово, перчик. Е, так, ранню капустку мама вже вибирає. Непогано. Рання капустка, бачите, тут ось була, он молоденька, оце тільки пропала. Отут була, забрала, отам зрізала, оця гарненька, оце щось не зав'язалось. Ось, дивіться, яка непогана. Треба буде ж забирати, бачите, вже тріскається. Ось непогана. Ну, молоденька це. Ну, а середнього стиглої в мене нема, всі пізні, то вони ще поки тільки в'яжуться. Ну, виглядають зовнішньо, воно ще раннє, бачите? Капустка більш-менш. Тут в мене також сидірати. Тут в мене перед від'їздом вискочив той, що я садила цей огірок, але ну що воно? Коли воно буде, не знаю. А це спочатку я тут буряк садила, щоб ви розуміли. Оце єдиний буряк, що вийшов. <laughs> Два. Цукіньки, цукіньки є. Цукіньки непогані. Он, бачите, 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 в'яжеться. В'яжеться, он можна вже зібрати. Коротше, тут багатенько було. Це самий перший у нас почав рости. Тут он є. Ну, коротше, цукіньки більш-менш. Треба вже робити ікру. І кабачки по-корейськи. В тому році робила, мені сподобалось. Оцю площадку тут був горошок, я розчистила. Також засадила сидератами. Тут було замульчовано, тому мульчу підібрала під огірок. І так понавішувала, бо мама не навішувала. Але, знаєте, оця у мене провернулася. Вона була, ну, типа, вище, але вона провернулася.
І ці так опустилися, то треба ще, мабуть, пару вірьовочок, а з тої сторони не так рясно росте, тому і тих вірьовочок вистачає. Це я так по землі кидала, щось он огірок, он огірок, он огірок, ну, коротше, щось є. О, бурячок, буду хвастатися бурячком краще. <laughs> Бурячок нормальний в мене. Це в мене круглий бурячок. Це в мене пізні кабачки, ті, що я пізніше насаджувала, вони, бачите, вийшли нормально. А це в мене погано зійшов кабачок, ой, не кабачок, боже, бурячок, який циліндричний, такий він конусоподібний. Але дуже солодкий. Мама вже кілька виривала, то можна їсти. І залишилась її кроп, бо вона кроп, кроп, їй треба кроп. Це морквочка більш-менш. А це у мене витнувся бурячок, який я теж посадила пізніше за все. Не знаю, чи буде з нього толк. Не знаю. І, коротше, цю плантацію навколо полуниці я теж, я теж обробила вчора, позавчора. І, коротше, засадила фацелією і жовтою гірчицею. Ну і цю ж дорожку почала вже косити. Коротше, так, так що я три дні вигрібаю за всі три тижні майже, що я відпочивала. Єдине, знаєте, я вже, напевно, сьогодні не буду нічого <laughs> знімати. Бо, блін, роботу не почати краще, знаєте, як вийшло. Ем, день, коли я мала їхати, подзвонили хазяїва і сказали, що прийдуть зі мною. Ну, тобто три тижні тут нічого не робилося. Я думаю, що вони були не менш вражені, ніж я. Тим, тим, що вони побачили. І, коротше, я, типу, знаєте, під е, надзором зараз. Е, ні, все, все нормально. То я так, то я шуткую, жартую. У нас гарні відносини і з хазяйкою, і з хазяїном. Але все одно, ну, знаєте, е, ну, то лі ти так ходиш по дворі, знаєш, що знімаєш, ніхто там не звертає на це уваги, бо мої знають. Або людина, яка не знає, що ти знімаєш. Ну, так, таке. Тому знімати не буду. Єдине, що? Єдине, що? Я хочу сьогодні пофарбуватися. Перед від'їздом фарбувала в попелястий, як воно там, ну, сідой, коротше, колір, але він дуже-дуже швидко змився. А в мене, ну, мені сподобалось, до речі. Дуже сподобалось. Але в мене лежить ще тюбик цей, типу бальзаму, що кольорує волосся в рожевий колір. Бо в мене перший рожевий не дуже вдався, то я хочу ще сьогодні це зробити і там в кінці вас пока- е, вставити. А ще, о, бачите, я хочу показати вам що. Я тут зараз переверну. Є такі імпровізована розпорка, підтяжка для Ой, ожини, бо вона вже на полу валялася. В тому році ми її підрізали так добре, а в цьому році багато зелені молодої пішло, і воно, коротше, прям лежало. То я попіднімала. Ось оця має бути смачненька. О, гарненька яка. До речі, не звертайте увагу на нігті, бо я третій день в огороді. Ось. То, коротше, підв'язала я ожину. Діти тут пасуться. Може, Людмила Михайлівна трішки там пасеться. І я, знаєте як, я перетираю з цукром, не переварюючи. І відправляю в погріб. Тільки роблю цукрову, типу, таку подушку між кришкою і самим варенням, да? Ну, це навіть і не варення. Так. І непогано стоїть, нічого з нею не, не трапляється. Ну, такі у мене справи. А ще, знаєте, це, бачите, у нас падалишні. Та он, бачите, що відбувається. Так багато яблук, що аж до землі звисає. То вже почали їздити збирати яблука. чотири гривні кілограм. Коли я їхала, починала вже збирати, їздили по три збирали, а зараз вже по чотири. Так що треба хлопців заганяти у садок, хай збирають і заробляють кошти. Ось. Це таке. Я так мріяла, що приїду і з'їм домашній виноград. Але, на жаль, він ще кисленький, ще не доспігли, не достиг він. Але гляньте, який шикарний. Тьфу-тьфу. Дивіться, який. О, смакота буде, гляньте, яка. В цьому році гарний, гарний виноградик в цьому році. Ой. А. А. Що там? Що там? Прячеться. Угу.